Доброго раночку, ми з Херсону. Там написав невеличку статейку стосовно безхатніх тварин. І хочу продублювати цю інформацію у відеозверненні. Дивіться, ну, тварин дуже багато. Сім'ї виїжджають, тварин залишають, викидують на вулицю. Ну, от ми взяли там 5 собак. Більше ми взяти не можемо. Ну, по-перше, ми стали немобільними, тобто вже кудись з'їздити на день, на два вже неможливо. По-друге, ну, сучки, кобілі, цуценята, коти в нас, оце все там тетріс вдома, розумієте? Просто тетріс. Ну, до нас приїхали гості, дуже два крутих журналіста, і ми вчора так крутили вже, як їх розмістити, щоб собаки не гризлися з котами, щоб <laughs> цуценята не какали нашим гостям в тапочки там і так далі. Ой, ну це ж не вирішує питання. Це повинна бути системна, владна ініціатива. Просто утворити великий притулок, куди всіх цих тварин зібрати, і щоб люди, які виїжджають, могли тут там їх залишати і позбирати всіх з вулиць, там помістити, кормити їх, потихеньку стерилізувати, якщо вони безхатні і їх не забирають. От. І щоб на наших вулицях їх не було. Крім того, надати інформацію з фотками, хто там є. Можливо, люди з інших міст хочуть взяти собі собачку, бо я вважаю, що самі люблячі це саме ці стріт-доги, ці, які на вулиці виросли, і коли вони потрапляють в нормальні умови, вони вас люблять, ну, більше за будь-яку породу собак. От, і все стерилізувати, стерилізувати та і все. Якщо перенавантаження на цей хаб буде чи на цей притулок, ті, хто стерилізовані, ну, випускати, якщо це теплий період року, от, десь в якісь подвір'я, де люди будуть якось підкармлювати там чи ще щось. От. І якщо всі тварини безхатні будуть стерилізовані, то питання подальшого їх розмноження буде знято. Бо коли ми бачимо, що кішка раз в півроку приводить четверо-п'ятеро кошенят, і це їх більше, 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 ну це неможливо їх всіх відловити і там кудись помістити чи роздати комусь і так далі. І з точки зору фінансової, розумієте, один раз це зробити, один раз взяти бюджет трьохрічний того ж КП «Гарантія», яке там в Херсоні роками випилювало гроші з цієї ситуації. За 3 роки взяти бюджет, нема грошей, взяти кредит, написати проєкт. Грант можна отримати, тобто не гроші, які можна не повертати. Багато міжнародних організацій, он там Бред Піт скільки за тварин говорить. Перекласти це на англійську мову, презентувати, скільки зараз інвесторів, банків, організацій зараз допомагає Україні. І все, зняти питання, бо як можна, ну, ми сьогодні їздили, у нас була робоча поїздка там, я потім покажу ці кадри, де ми були, зруйноване село, і просто маленькі цуценята бігають, мама та вже худа, отака мама, чи вона їх там кормить, незрозуміло, вони там загинуть просто, там нема людей, там нема їжі, ну що вони будуть? Траву щипати, ну нема їжі, нема їжі. О, тому, якби влада захотіла, стара, нова, наступна, то це можна зробити з економічним ефектом, тобто це буде вигідніше для міста один раз це зробити, чим розтягувати цю ситуацію, як КП «Гарантія», якщо вони робили. Вони робили вигляд, що вони їх відловлюють, стерилізують, випускають, випилювались. Ну, я вам чесно скажу, ну, 80% цього бюджету розкладалось по кишеням. Хто ці підписи ставив? Це депутати, це голови цих виконавчих департаментів, які там в мерії чи в облраді сидять, які підпис ставлять, виділить на ЧП «Гарантія» річний бюджет там ля-ля-ля мільйонів гривень. До речі, хто знає ці цифри, у кого це ж ну, доступна інформація, напишіть, хто там бачив ці кошториси. Помножте цю цифру на 3 і подумайте, який можна було б центр відкрити, хаб назовіть, притулок, там, як хочете називайте. І просто всіх відловить і вирішити питання, як це вирішено у всіх цивілізованих державах. У Голландії нема безпритульних собак і котів. Немає їх взагалі. Один раз вирішили і все. Нема кому розмножуватися, нема кому бігати, обсирати наші вулиці. І Ну, а настрій який, коли ти йдеш, бачиш, що собачка бідна там жметься десь, чи виглядає з підвалу. Ну, який настрій? Хріновий настрій. От. Тому і хочемо ми, щоб нова влада була сформована з тих людей, які це розуміють і думають не про те, як набити кишені, а те, як зробити наше місто красивим, чистим, без безхатніх собак і котів. І щоб ми пішли по цивілізованому шляху. Дякую.